Так, усім привітики, народ, радий вас вітати. Це я та Наталі, і ми сьогодні будемо відкривати контейнери для вас, а саме зливати величезну купу ресурсів. Я не знаю, що мене очікує, але всю відповідальність я перекладаю на ці гарні рученьки, щоб потім до мене не було жодних питань. А вони щасливі, тому що мені вибивають дійсно фантастичні нагороди неодноразово. Я в цьому впевнений, тому і цього разу, якщо щось трапиться, то відповідальність несеш особисто ти. Тобі потрібно натиснути на оцю кульку, натискай на неї, і ми зараз будемо відкривати сюди. Натискай сюди. Так, а ну зараз чекай, зараз. Так, ну що, будемо починати. Найперше ми відкриваємо ці зелені контейнери. У мене є 2 мільйона 224 тисячі, і ми будемо відкривати з тобою на всі ці ресурси мені шари. Тому, будь ласка, зачаклуй мені шарів багацько. 1, 15, 50 тисяч. А в мене є 2 мільйони. Ну, це не так багато, але давай натискай. Відкрити. Так, перший безкоштовний. Я бачу, що вам з безкоштовних сипе, дай Боже. Зараз бабах, щось супер-мега круте. Камуфляж степи. Я думав, це камуфляж Степан. Добре, давай далі. Наступні, поїхали. Та, залишилося 50. Поперли, давай. Купити, да. Ми зараз будемо відкривати, сподіваюся, що хоча б ну 3 кулі дропне, 150 золота забрати. Давай далі. Я сподіваюся, що дропнеться як максимально. Що? Ага, 75 золота. Давай по 150, що ти 75? Давай, ми сподіваємося, що випаде як мінімум 3 кулі. Ну, хотілося б. Оце отак натискаєш, та. Оце отака робота в стрімерів, розумієш? О, отак. Одразу, все, спокійно, спокійно, спокійно. Давай наступний. Одразу, бляха, кулю мені вибило, ти подиви. І як ці руки нещасливі, ну подивись. Ну, а це ще попереду ще скільки мільйонів. 150 золота, давай далі. Можливо, ще золото підфармим, але попереду сідайте зручніше, бо у нас попереду ще відкриття за золото, і побачимо, скільки ми зафармимо куль. Так, далі у нас 75 золота падає, давай далі 50, зливаємо потихеньку, помалесенько, сподіваюся, що... Ще одна куля, чудо! Ще одна куля! Просто це кафе, серйозно, вже дві кулі. Прикол, якщо дропнеться 4 кулі, я буду в шоці. Бо люди зливали по 18 мільйонів, і їм випадало, ну скільки, 4 десь кулі. А мені вже, я злив, навіть мільйона не злив, мені дві впало. 350 золота, непогано. Сподіваюся, що мені пощастить і з цих куль буде падати щось цікаве. А, камуфляж, крижаний обладунок, ну давай далі. У нас залишається ще 1,5 мільйони вільного досвіду. І золото помаленьку, потихесенько сипить, але 50 тисяч досвіду за 75 золота таке собі. Так, крижаний обладунок, далі, поїхали, поїхали. Я сподіваюся, що ви зараз протискаєте ваші величезні кулачки за мене. Що таке? Гроботрактор. Що це ти?
Що це таке? Гроботрастор круп. Це він, типу, гробову крупу возить чи що? Гроб трактор. Чудо. Ну, типу, я знаю, що в нас є город, але ти, слухай, ти такий трактор хоч собі, нормально, слухай. Ну. Так, снігова гармата, дякую, але мені потрібна снігова куля. Чудо, начаклуй, будь ласка, 4 снігові кулі за вільний досвід. Це буде епічно, це буде епічно. Ще дві залишилось. У нас залишається 1 мільйон 300, я певен, що випаде ще дві кулі. Якщо не випаде, то в тебе будуть проблеми. 75 золота. Ну, бляха, я хочу ще. Я хочу ще, давай, будь ласка, давай ще кулі. 75 золота. Бляха, отут, походу, цей нанив, і тепер мені не буде кидати. Ну. 150 золота. Золото потихеньку, помаленьку сипить, потім зробимо підрахунки. В коментарях хтось порахує, бо мені лінь. Тому будете рахувати самостійно. 75 золота, давай далі. Все ж таки має випасти, все ж таки дві кулі у нас є, але я... БТ, СВ, ну дякую. Ну ці четверті рівні, треті рівні можна за золото продавати. Будемо їх за золото продавати, та й по всьому. О! Воу! 5000 золота, чудо! Куди? Ти що? Йо-моє, це просто подивіться на ці руки. Подивіться. 5000 золота мені випало. Це капець, реально. Ну це вмазано сонце, це вмазано. 150. Якщо ще буде одна куля, ну я здурію, серйозно. 5000 золота, дві кулі за 2 мільйона вільного досвіду, це нереально файний результат, серйозно. 75 золота. Блін, якщо ще раз 5000 золота, ви... Ти що? Я не вірю в те, що таке може бути. 75 золота. Гаразд, гаразд. Ну, вільний досвід поки несеться добре. 5000 ми вже... 5000 і дві кулі, друзі. 5000 і дві кулі. На хвилиночку. Так, гаразд, давай рухатися далі. Що-що? Камуфляж тундра, це на куди? А ну натисни на камуфляж тундра. Це що таке? А, ну я позрозумів, натискай забрати. Так, 500 тисяч, 500 тисяч, друзі. Ще одну кулю начаклуйте, будь ласка. Чудо, ще одну кулю, будь ласка, начаклуй ще одну кулю. Буду мити посуду тиждень. Давай, якщо ти за 500 тисяч викидаєш мені ще одну кулю, ще випадає, то буду мити тиждень всю посуду. Камуфляж тундра. Та дякую, вже є, бляха, тундра. Камуфляж, а це ж, а ну натисни на нього, що це таке? Башер. Для MX 50-100? Цікаво, хай буде. Що таке? Це що за башер? Ти одні куртки вибиваєш. Давай мені кулю, будь ласка, снігову. 75. А?
І вже.
150 золота. Ну дякую. Ну, бляха, золото ми зафармили нормально. Ми вже зафармили скільки? 11? Ні, не 11 тисяч, але 7 тисяч. Що таке? Куля треба, щоб я мив тиждень посуду. 1000 золота, йоу, йоу, потужно, ще два рази. Ну, три. Бляха, це снігова гармата, я думав, це снігова куля. Ще дві чудо, ще дві.
150. І останнє. Давай, куля є, ні. 150 золота. Все. Тепер дивись, ні, оце ні в коєму разі не натискай, ні. Ти натискаєш сюди. Ну, а в мене вже немає вільного досвіду. Тому все. Так, поїхали. Тепер саме цікаве. Зливаємо наше золото. Саме болюче, що в мене є. Нам потрібно добити 10 куль. Натискай. Ну, в нас є 2, тому нам потрібно 8 куль. Поки ми 8 куль не заберемо, то будемо донатити в гру, продавати все, що у нас є. Хату там, машину, якої в нас нема. 500 тисяч. Ого, щось так сипе нормально. Давай далі. Цікаво, чи можна буде забрати кулю за... Я думаю, можна пройти шлях і забрати ще кулю, яка проходиться за бої. 500 тисяч кредитів. Це що за прикол? Це так завжди сипить? Так, давайте мені, бо я вже починаю нервувати. Це дуже щось погано. Жодної кулі. Черчилль третього. Та бляха, засуньте собі його в Черчилль. Давай далі, бляха, мені це не подобається. Мені потрібно ще 8 куль. 250 тисяч кредитів. Ви що, показилися? Фух. Ми вже злили 10 тисяч і ще жодної кулі не впало. 500 тисяч кредитів. Це що таке? Що це за подарунки такі? А, це безкоштовний пад. Ну, безкоштовний це добре. 250 тисяч кредитів. Бляха, у мене вже там 100 мільйонів, походу, цих кредитів. Фух, ж погано, аж дихання, бляха, забивається. Золота бірка, дякую. Золоту дирку мені дали якось. Так, давай. Бляха, чудо, давай чаклуй, будь ласка, бо я буду дуже злий. Це що, це капець, немає золотих куль. Мені треба ще 8 золотих куль. Я не хочу витрачати всі 100 тисяч, я б хотів би, щоб мені повипадали золоті кулі, і в мене б залишилося би золото для того, щоб я потім зміг собі щось на них відкупити, те, що було продано мною. Поки що не падає, взагалі 250 тисяч, це капець, реально. Це ми вже витратили, блін, дофіга. Блін, ПЗБ-2, та нафіга ти мені треба? Давай далі, безкоштовний. Ну, куля, ти що? Блін, Черчилль 5, а ну чекай. Чекай, а мені цікаво, бляха, який шанс випадіння кулі? Ви що, показилися? Такий цікавий шанс випадіння кулі, що мені куля не падає. Це що таке за неподобство? Я не розумію. Там, здається, 15% має випадати. Список. Ні, це список техніки, а чекай, а за Черчилля дається? Бофор. Ні, щось я тут Черчилля не бачу, за нього, напевне, компенсації немає, бо я хотів подивитися. Напевне, в сріблі йде компенсація. Бляха, 480 тисяч, ви що, показились? А, то з кулі. То з кулі, зрозумів. А шанс випадіння? Об'єкт 274А має.
Блін, ну мені потрібна куля. Чудово, таку штуку мені, будь ласка. Давай, тому що щось воно не працює, я не задоволений. Вже, бляха, всі гроші мої, а нічого не випадає. 250 тисяч, ви що, бляха, здуріли чи що? Що?
Подарунок на Новий рік.
Ага.
Нічого.
Снігова гармата. Ага. Давай далі. Скільки це ми вже потратили? Давай. 15 тисяч, виходить, потратили, там 16, і ще кулі не дропнули жодної. Це капець, реально просто. А що, типу, відкрутили мені на аккаунт, чи що, що кулі не падають?
М.
1 мільйон. Та навіщо мені кредити? Ви що, показали, в мене 100 мільйонів кредитів. 250 тисяч. Давай далі. Боже, камуфляж Ірбіс. Дякую, він в мене є. Блін, ми вже потратили скільки? 20-30 тисяч золота і нам не випала жодна куля. Як просто, як воно не падає? Ну 15% ви що, показилися?
Та
Жодна куля не падає. Це, блін, що таке? Мені їх ще 8 потрібно вибити. Дивись, просто жодної кулі не падає. Та це трендець якийсь, серйозно. Що це за дебілізм? Я в шоці, серйозно. Я тупо в шоці, це капець. Я сподіваюся, що потім воно накрутить нормально і почне падати. Поки що лайно всяке падає, жодної кулі, серйозно. Ми вже відкрили дофіга просто.
якби
500 тисяч, нафіга просто, нафіга мені, а?
всі однаково щось. Диви, таке в голову.
Та це капець просто. 30 тисяч золота і жодної кулі не впало. Дивись, просто падає тупо срібло. Падає просто срібло. 500 тисяч. Я передола, я в шоці, серйозно.
Взагалі ні про що.
Це серйозно, просто таке буває. А кулі, типу, не завезли, ні? Всяке лайно тільки позавозили, а кулі в гру не завезли. Ну добре, в нас ще 75 тисяч золота. Диви, просто тупо не падає, серйозно. Просто курва не падає.
Я не знаю, скільки потрібно витратити золота для того, щоб... Я сподівався, що я дійсно за ці 100 тисяч собі відкрию всі кулі. Ну, 10. Тобто, по факту, мені ще 8 куль залишилось. Я б не сказав, що це погано. Подивіться просто, що падає. Погляньте на це. У мене, бляха, істерика. Ми витратили вже 40 тисяч золота.
Більше.
Та почекай, що це таке, бляха? Чи це якесь знущання, come on. Ви що, показились? У мене 69 тисяч. Ви що, блін, жодної кулі мені накинули за 30 тисяч, за 40 тисяч, come on, яке 30 тисяч? Де там шанс випадіння тієї кулі? Як воно, бляха, працює, курва? Так, ймовірність випадіння снігової кулі. Золота коробка з дарунком 10%, коробка досвіду 2, 3, 5, кожні 50 відкриттів, ціна коробки збільшується, але зростатиме шанс випадіння. І у золотій коробці з дарунком 10% випадіння кулі. Я відкрив, скільки це? 40 тисяч золота. Я за 40 тисяч золота не зафармив жодної кулі. Жодної кулі. Ну, це як взагалі? Я не знаю, просто мені здається, що якщо буде далі таке відкриття, я нафіг закину цю гру і грати в неї не буду, тому що це максимальна дезморалька. Та ну це знущання, серйозно. Дякую, бляха. Що це таке? Це жах, це реально жах. Дякую. Перша снігова куля. Та хоч одна, мені ще 7 потрібно вибити, це як? Що?
Ти конкретно 10 потрібно?
Мені потрібні така кількість для того, щоб мені випав танк гарантовано 10 рівня, головна нагорода року. Та це капець, реально, подивись. Одна куля за 40 тисяч. Одна куля за 40 тисяч золота. Як? Що це таке за казино вмазане? Це капець. По 500 тисяч сипе, нафіга мені ваші кредити? Вони максимально знецінилися, вони просто випадають, дивись. Коли велика кількість нагород, куля не падає.
Зразу можна закривати.
Ну, ПЗБ-2, нафіга він мені всрався, він мені вже випадав. Що це таке четвертий рівень падає? 50 тисяч. 50 тисяч золота впало дві кулі, дякую. Ну це просто нонсенс, серйозно, у мене немає слів, серйозно. Я не розраховував, звісно, те, що мені буде тут сипати, але мені сипе по 500 тисяч кредитів. Навіщо? Кредитів? Навіщо мені 500 тисяч кредитів? Якась затримка, бляха. Дві кулі просто випало, це капець, хлопаки, я в шоці. 60 тисяч золота на дві кулі. Дивись просто, ну, кредити. Я не знаю, що мені з ними робити, ну. Це абсурд.
У мене реально шок. Якщо ми ще відкриємо ці 50 тисяч і не випаде жодної кулі, це буде нонсенс. Серйозно. Поки що тільки 4 кулі, ну. Золота бірка, нафіга мені падає це лайно, я не знаю. О, зараз буде, ну. Та, все, дякую. Курва, ще потрібно 5 куль. Ну, одна буде гарантована, ми пройдемо цей івент за золото. Треба ще 4 кулі. Камуфляж Ірбіс. Та він в мене вже є, ви що? 50 тисяч золота. 50 тисяч золота. Ну, ви бачите це відкриття. У мене зараз всередині все палає. Маестро, дякую. У мене всередині все палає. Якщо не випаде ця кількість куль, ну в мене буде максимальна дезморалька до цієї гри. Максимальна, серйозно. Мені просто цікаво вибити 10 куль. Випадає по 250 тисяч. У нас залишилось 47 тисяч золота. Протискайте, будь ласка, ваші вподобайки і пишіть в коментах, що вам випало. Ну, непогано, об'єкт 274А, 8 рівень. <clears throat> Але нам потрібні кулі. Козаки та козачки, прошу вас, будь ласка, напишіть в коментах, що вам випало, чи це один я такий невезучий, чи ні, бо це жах. 40 тисяч золота, блін, на очах просто це все тане, я дивлюся, хочеться плакати, дійсно, хочеться плакати. Так, давай далі. І сипе, просто багато сипе, і кидає мені бустери на кредити, або кидає самі кредити. Ну це капець, ну по 500 тисяч. Черчилль, це, ну подивіться, скільки разів мені Черчилль випав, це знущання просто серйозно. Аби там було б компенсація хоча б в золоті. 39 тисяч. 39 тисяч. На скільки куль? Це жах, це реально жах на 3 кулі. Четверта куля, дякую. Ні, це вже шоста, просто ми ж відкрили оці, виходить, щоб набити оцей досвід, не потрібно донатити в гру. Ти просто граєш і він фармиться. Ну там рік, наприклад. Да, це фармиться просто. А оце вже це за реальні гроші. Типу. Ой, потрібно ще 4 кулі. Ну, блін, я не знаю, скільки мені ще випаде. Чомусь думаю, що максимум що 2, але не знаю, дезморалька дійсно якась така максимальна. 35 тисяч золота, сподіваюся, що ще випаде. Ну, є, дякую, фу. 3 кулі залишилося. Ми пройдемо, напевно, івент за це золото, і має ще випасти, по суті, 2 кулі, щоб я заспокоївся, але я і так зараз, ну... Я кажу реально, просто, якщо б не випадали взагалі кулі, я був би в шоці. Ну і зараз не сипе знатно, не щедро, серйозно. Ви бачили, у нас було 40 тисяч витрачання, 40 тисяч золота ми витратили і нуляк випав. Нуляк просто, я в шоці, чи 30 тисяч, я не пам'ятаю. Ну це страшний сон, серйозно. У мене ж голова вже болить від такого. Я не хочу усвідомлювати, що це реально відбувається. По 500 тисяч кредитів фігачать, я не знаю навіщо. Ну залишилося, будь ласка, Wargaming, насип мені куль, якого фіга, що ти мені сипеш? Кредити, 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 це капець. Навіщо вони мені? У мене там 100 мільйонів, напевно.
Так ну,
Що-що?
Навіщо воно взагалі?
Кредити для того, щоб купувати танки, які досліджуються безкоштовно. Але це кредити, вони фармяться дуже легко. Вон, 1 мільйон випав. Навіщо він мені? Навіщо? Ну, типу, я можу безкоштовно сісти і зафармити. Куля. Угу. Ірбіс випадає. Четвертий раз падає Ірбіс. Камуфляж, який у мене є. Сподіваюся, його можна замінити на щось, але, напевно, на обломки. Ну, серйозно, аж температура, напевно, піднялася. Капець, 20 тисяч золота, не падає кулі взагалі, просто не падає. Давай, будь ласка, насип, курва, мені кулю, я тебе прошу. Ще залишилося, ну, і ми не пройдемо, напевно, да, івент. Куля, дякую. Ще дві кулі. Не натискай так швидко, бо в мене зараз паніка почнеться, панічна атака. Легенько натискай. Це не треба. Вон, бач, написано 8. Мені треба 10. Так, будь ласка, я тебе прошу, чудо, зроби щось. Зроби щось, бо в мене істерика починає. Дуже мало осталося, а кулі не сипати, розумієш? Це страшно. Добре, одну ми візьмемо, ну, типу, одну ми візьмемо за івент. Курва, ну навіщо мені кредит? Навіщо ви мені сипати кредити? Ви що показилися? Курва, вибийте мені дві кулі, будь ласка. Невже це так складно? Невже я мало донатив в цю гру? Ви б знали, скільки задонатив задля 100 тисяч? Це капець.
М?
Це по факту? По факту. Камуфляж маестро. 14 тисяч. 14 тисяч просто, друзяки, це жах. До куля? Да. Ще одна, боже. Одна, дайте мені одну кулю, курва, зупиніться, я викуплю танк. Будь ласка, дайте мені одну кулю, я вас прошу, камуфляж маестро. Ой, це просто капець. Я просто хочу знати, скільки, ну, типу, щоб мені випали ці вже всі кулі. І 250 тисяч. Нахрена вони мені, я не розумію, серйозно. Та ну падай, будь ласка, падайте кулі, курва, я витратив 110 тисяч золота. Невже не може випасти? І то мені дві кулі впало із просто досвіду. Дайте ще одну кулю, ще одну кулю. Тобто мені 8 куль випало за 110 тисяч золота. Дякую, він в мене вже є компенсація в кредитах, які мені випадають по мільйону. Одну! Падає просто. Ну, залишилась фігня, подивись. Це жах просто, це реально жах. Останній контейнер просто. А, це безкоштовно. Ну впади. 500 тисяч кредитів. Відкривай останній.
Це залупа, а не гра. Це просто залупа кінчена, серйозно. Ну, типу, цю останню кулю я дофармлю. Вон, у мене є снігова куля, ще одна, це треба просто перемоги робити, щоб було відкриття. Ну, типу, щоб був гарантований танк. Я її зафармлю і буде. Але просто вдуматись, це просто жах, серйозно. Тобто я злив 2 мільйона срібла, 2 мільйона 200 тисяч. І я злив безпосередньо ще 110 тисяч золота. І мені випало по факту... Скільки мені випало? 9 мінус 2.
7.
7 куль. 7 куль за 110 тисяч золота. Це капець. Це просто... Це жах. Шанс випадіння 10%. Я витратив 110 тисяч золота, мені впало 7 куль. Чесно, я сподівався, записуючи це відео, що буде випадати більше куль, ніж потрібно. Тобто в даному випадку буде нам там випадати, умовно кажучи, 15 куль, там 16. А тут випало просто 7 куль. 7! Тобто я навіть івент не закрив. 110 тисяч золота, це ж нереально багато. Суто для мене. Може й бути більше, звісно. Але випало лише 7 куль по факту за золото. Тому що мені навіть краще сипало за вільний досвід. Це капець. Зараз я подивлюся, там камуфляжі мені нападали. <coughs> Все-таки хочеться то довершити. Я не знаю, ці камуфляжі чи обмінюються вони, чи не обмінюються отут. На осколки обмінюються. Ну дякую. Ну, що нахрен мені ті осколки просто? Навіщо вони мені? Тут випадало мені, звісно, дивись, скільки в мене 114 мільйонів кредитів. Нахрена вони мені? Серйозно, ви що, показилися чи що? Тут, здається, четвертий рівень випадав.
Черчилль то якийсь там.
Та Черчилль, він, ну, не компенсується ніяк. Оці, ну, маленькі посіпаки, вони мені не цікаві. Ну, четверті рівні, навіщо треті рівні? Як їх продати просто? Де тут, куди тут натиснути, бляха? Чому так все складно? Зараз продамо оці ще посіпаки. Мені потрібна одна куля, я просто дійсно в шоці, серйозно. Я ось без награних емоцій, я дійсно неприємно здивований. Я сподівався, що мені випаде більше куль, ніж потрібно. В кінці кінців мені повипадало, ну, реально мало. Ми ще можемо ось скільки відкрити, ще 3 кулі. Ну, 3 цього. І падає, подивись, просто падає 500 тисяч кредитів. Нафіга вони мені? Ну, поясніть. Нафіга вони мені? Ну, випаде. Це жах. Це жах. Просто останнє навіть не вистачає. Що тут у нас ще є? Що тут можна продати якесь? Чекай. Відкрити просто останній сундучок цей.
Щоб ви розуміли, оце всі колекційні танки на моєму аккаунті. Всі колекційні танки. Просто воно не хоче падати та й все. Що це? За скільки можна його продати? Продаємо. Відкриваємо ось. Те, що наколядував, як то кажуть. Дайте мені одну кулю, будь ласка. Ні. Це, ну, це розумієте, казино, я максимально неприємно здивований. Я витратив 110 тисяч золота. 110 тисяч золота. І мені випало 7 куль. Це жах. У мене просто немає слів. Це жахливе відкриття. Це просто жахливе відкриття. Мені здається, що після цього я ще довго нічого не буду відкривати. Поділіться вашим результатом, що вам повипадало, що ви отримали. Бо я дуже сильно неприємно здивований. Я сподівався, що в мене залишиться хоча б в запасі 20 тисяч золота. Я відкрию 10 куль, і таким чином я вже зі своєї сторони зможу відкупити танки 10 рівня. А зараз у мене 9 куль, мені ще потрібно 10 фармити за перемоги, і все. Падає жахливо. Ось такі справи. Я думав, що на аукціон щось залишиться, але не в нашій грі. Тому дякую, що ви були тут. Протискайте вподобайку, підтримайте Мирона. Хто не підписався, підписуйтесь, тому що багато дивиться без підписки. Буду вам вдячний. З вами був Мирон та Наталі. Наступне відео по відкриттям куль буде наступного відоса. Дякую, що доєдналися. Радий був бути тут. Залишайтеся в ясності та приходьте до мене на відео і стримы. Бувайте!